Світ маминих казок. Мілош Мацурек. Про Катержинку і товстий червоний светр. Була собі одна маленька дівчинка на ім'я Катержинка, якій подарували на Різдво прегарного червоного светра. Але вона не хотіла його носити навіть у найлютіший мороз. Чому ти не одягаєш свій червоний светрик, Катержинко? Питає її матуся. А Катержинка відповідає.
Не хочу його, бо він кусається.
Такого не може бути, мовила матуся. Підійшла до шафи, відчинила її, але светр загарчав і вкусив її за палець. Ого-го, ну й дивина, здивувалася матуся. Цей светр і справді кусається, наче собака. Як минуться морози, ми випустимо його стерегти двір. А тобі, Катержинко, я сплету нового светрика з чогось такого, що ти дуже любиш.
Тоді сплети мені светра зі спагетті, бо це моє улюблене.
Хм, чому б і ні, сказала матуся і сплела Катержинці светрики з теплих спагетті. Катержинка пішла кататися на ковзанах, і всі дивувалися, який у неї незвичайний светр. Дехто навіть хотів покуштувати, але Катержинка сказала.
Ще бракувало, щоб ви з'їли мені рукав, уже і так холодно.
Ба й справді, спагетті швидко вихололи. Катержинка підхопила нежить, вдома напилась гарячого чаю, сховала светра в шафу і пішла спати. Але уявіть собі, вранці вона не змогла знайти светра. У шафі був лише той, червоний, і Катержинка накинулась на нього.
Де мій новий светр? Признавайся, що ти з ним зробив?
І побігла на кухню і кричала.
Мамцю, той противнючий собачий светр з'їв мого новенького светрика зі спагетті.
А мама сказала: Сама винна, Катержинко. Хіба можна було ховати його у шафу? Ти ж знала, що він за один той червоний светр. Вона підійшла до шафи і сказала. Хіба чемні светри так поводяться? А червоний светр почервонів ще більше і сказав: Вибачте, але я був такий голодний, що згодилися й холодні спагетті. Однак, щоб вас утішити, скажу, коли я наїмся, то вже не кусаюся. Ось погладьте мене і переконайтеся.
Ну, якщо не брешеш,
Сказала Катержинка і наважилася його погладити. Светр і справді не кусався, а був м'якенький і пухнастий. Катержинка його вдягла, і їй було гарно. Відтоді щодня на сніданок Катержинка годувала його крихтами від рогалика, і червоний светр усе товщав і товщав. І що товстішим він ставав, то краще грів. І тепер Катержинка могла в ньому ковзатися хоч цілий день, зранку до вечора.